Друзі, всім привіт, це компанія Avtoprigon in ua. Ми привезли черговий автомобіль для ЗСУ. Цього разу це Volkswagen Touareg 2005 року. Повний привід, 3-літровий дизель, найкращий їх двигун. Підвіска не пневмо. І вийшов цього разу він з таким от ще й шкіряним салоном. Це буває рідкість, військові зазвичай спеціально не шукають такі салони, їм головне технічний стан машини, але цього разу, бачите, салон гарний. Ну, косметично, звичайно, є деякі нюанси, але це вже другорядне, тому що машина для виконання бойових завдань купується і обійшлась вона там в Литві, хоча вона і не на німецьких номерах, але ми в Литві, обійшлась 4100 євро. Тому, будь ласка, кому треба машина для ЗСУ, звертайтеся, ми розповімо, які документи необхідні, як пригнати, як вести машину для військових, тому що дуже багато зараз машин треба на фронт. І навіть ось такі от машинки ми також можемо знаходити, приганяти. Ну, за такі гроші, наприклад, можна було пригнати праворукий Mitsubishi Pajero. Але кому що подобається, такий момент теж є, тому по прохідності, по потужності ця машина теж дуже класна, а ще й комфортно, все працює, кондиціонер працює, тому військові теж будуть знаходитись в комфорті, а це теж важливо. Дякую, підписуйтесь на канал, ставте лайки.